Добрий день, малята! Сьогодні на занятті ми будемо конструювати ось таку гарну квіточку із лего. Для роботи нам буде потрібно дві жовті цеглинки такого розміру, дві жовті цеглинки маленького розміру, одна зелененька цеглинка велика, дві маленькі і одна біла цеглинка. Ну що, почнемо? Спочатку беремо велику цеглинку зеленого кольору. Це буде наша основа. Ставимо її ось так. Потім маленьку, одну зелененьку на неї і іншу. Ось таким чином. Це буде наше стебло. Потім беремо велику жовту цеглинку. Ось так. Потім біленьку, це буде наша серединка. Потім з боку одного ось так лепесточок, пелюстка і ось так пелюстка. І зверху. Подивіться, малята, які гарні квіточки в мене вийшли. Чекаю на ваші роботи. До побачення!